І ми теж не мовчимо, а відповідаємо на зухвалі удари країни-терористки. Утім, на відміну від них, атакуємо військові об'єкти. Сьогодні вранці було гучно на Московщині та Ростовщині. Добрі дрони прилетіли на Азовський оптико-механічний завод, де виготовляють критичні для армії окупантів компоненти. Про це написав очільник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. А ось і відео підтвердження. Чорний дим і влучання безпілотників було видно із різних районів міста Азов. І ще більш яскраві кадри публікують самі росіяни з міста Сергієв Посад на півночі від Москви. Там сили оборони уразили науково-дослідний інститут прикладної хімії. Подивіться, як палає. Підприємство виробляло термобаричні бойові частини для шахедів і є важливою ланкою у збройній агресії країни-терористки проти України.
У меня руки трясутся, это пиздец.
Стотисячне місто і навколишні села залишились без електрики. Двоє людей потрапили у лікарню. Результати ураження уточнюються нашими розвідниками. Однак російське Міноборони традиційно повторює свою мантру. Усі сорок вісім безпілотників збили.
У меня руки трясутся, это пиздец, мне так стрёмно.